Вітаю, дорогі слухачі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогоднішній випуск ми присвячуємо справжньому духу Різдва, а саме благодійності. Чи задумувалися ви, чому саме в цю пору року люди особливо прагнуть допомогти іншим? Можливо, це магія свята, яка нагадує нам про добро і співчуття? Ми розповімо вам історію про різдвяні благодійні традиції в Данії і поділимось натхненними прикладами. І, можливо, надихнемо вас теж стати чарівниками для когось цього Різдва. Готові? Тоді почнімо. Нільсе, а знаєш, що мені подобається найбільше у святі Різдва?
Ну, думаю, рисова каша з маслом і корицею.
<laughs> Ну, каша, без сумніву, поза конкуренцією. Але Різдво для мене – це передусім можливість допомагати тим, хто цього потребує. Сьогодні ми будемо розмовляти про благодійність і такі важливі якості, як доброта та щедрість.
О, ніссе теж дуже щедрі. Щедрі на витівки. Це якось зараховується в благодійність.
Частково. Але, знаєш, справжній дух Різдва – це не тільки про ялинку, подарунки та частування. Це, передусім, добродійність. Так, наприклад, 500 років тому в Данії заможні землевласники зрозуміли, що не всі люди на Різдво мають кошти, щоб відсвяткувати це свято. Аби підтримати бідних людей, їм дарували різдвяні подарунки, такі як м'ясо, хліб, ковбаси, пиво та свічки. Для багатьох ці подарунки були життєво необхідними, адже бідних людей тоді було чимало. Уяви, люди ходили від двору до двору, просячи шматок хліба. На багатьох садибах пекли саме для цього додатковий хліб, аби роздати його нужденним. Щоб допомогти саме тим, хто цього потребував найбільше, прохачеві потрібно було підтвердити свій статус і мати записку від священника, яка засвідчувала достовірність того, що людина дійсно потребує допомоги. Кожному, хто надавав такий доказ господареві, видавали кошики з їжею та щирими привітаннями зі святом.
Так, це було щось на кшталт різдвяної візи. Показав папірець і маєш ковбаску та хлібчик, або кашу та печиво.
Можливо, це не найкращий спосіб, але тоді так це працювало. Студенти та бідні діти потребували найбільше допомоги. Вони ходили по домівках, співали пісень та вітали всіх з Різдвом і Новим роком. І за це часто отримували частування або гроші. Нічні сторожі та пожежники, що шукали заробітків на свята, теж приєднувались до таких колядувань. Щоправда, наколядувати їм вдавалось небагато, бо, на думку містян, працевлаштовані громадяни мусили отримувати достатню платню. Як би там не було, але благодійність тоді дійсно допомагала багатьом вижити.
Ну, я таки скажу, співати за їжу не дуже бізнес. От робити витівки набагато ефективніший спосіб отримання смаколиків та каші від людей. Перевірено роками.
Я пам'ятаю, хто у нас тут найкращий різдвяний бешкетник на районі.
Чого це тільки на районі? Мене все місто знає.
Коли ж ти так встиг набешкетувати? Але давай повернімося до нашої історії. Маю тобі ще дещо розказати. З часом дедалі більше людей переїжджали до міст. І хоча багато хто заробляв достатньо для виживання, бідність все одно залишалася поширеною проблемою. В 1910 році редактор газети «Політикен» Анкер Кіркебю провів справжнє журналістське розслідування. Він вбрався в лахміття і провів цілий день із робітниками, які жили в жахливих умовах і не мали доступу до святкової їжі і подарунків на свята. Своє розслідування він завершив у барі для моряків Хольга Данске на Крістіансхавні, де бідним роздавали безкоштовні еблісківа та напої. Еблісківа – це такі пончики, які посипають цукровою пудрою і їдять разом з варенням. Так от, Анкер Кіркебю на власні очі побачив і переконався в тому, як важко живеться біднякам під час різдвяних свят і як сильно ці люди потребують таких простих благодійних вчинків.
Вау! Це що він свого роду юлемен-розвідник? Прийшов, подивився, як їм там, і замість подарунків приніс репортаж. Розвідкою для Юлемена, до речі, зараз займаємося саме ми, Ніссе. Саме тому от всі і отримують подарунки на Різдво.
На жаль, у Анкера Кіркебю не було таких класних помічників, як Ніссе. Зрозумівши таке важке становище людей, що жили на межі бідності, він вирішив організувати збір коштів серед читачів «Політікен» та використати їх для організації свята Різдва нужденним. Ідея мала успіх, тому наступного року в Копенгагені в будівлі Odd Fellow Palais відбулося святкування Різдва для бідних. Люди отримали не лише їжу та розваги, а й кошики з різдвяними смаколиками, які могли забрати додому.
Згодом до цієї ініціативи приєдналися і інші газети, журнали, церкви, бойскаути та різні організації. Усі вони почали збирати кошти на підтримку нужденних під час свят. З'явилася навіть радіопрограма, яка закликала слухачів жертвувати гроші на різдвяні кошики. Під час Другої світової війни журналісти Політікен продавали різдвяні сердечка, прибутки від яких йшли на допомогу хворим дітям. Після війни традицію продовжила організація Børnenes Kontor, яка щороку роздає понад 2000 різдвяних кошиків дітям із бідних сімей.
Так що, виходить, Різдво завжди було про те, щоб ділитися. Печивом, гарним настроєм, добротою, витівками. Тож не забувайте, діліться із людьми і про ніси не забувайте.
Абсолютно вірно! І сьогодні кожен може долучитися до цієї доброї справи. Є безліч способів від купівлі благодійних лотерейних квитків до волонтерства чи просто підтримки тих, хто цього потребує. Ви завжди можете самі вирішити, яку організацію підтримати і скільки пожертвувати. Важливо пам'ятати, що навіть маленький внесок здатен зробити великі зміни.
От слухаю тебе і думаю, може й мені записатися в якісь волонтери. Хоча ніси ті самі волонтери. Ми завжди працювали під Різдво і майже безкоштовно.
Чудова ідея! Головне пам'ятати, що Різдво – це той час, коли наші серця відкриті для добрих справ. І важливо не забувати про тих, хто потребує нашої підтримки, особливо у святкові дні. Кожна дитина заслуговує на радісне свято з теплом, смачною їжею та хоча б маленьким подарунком.
І про ніси, про ніси не забувайте. Сьогодні я дивлюсь, смачної їжі небагато, ну то хоч казка буде цікавою.
Розділ 5. Нічна атака. Останні мамині слова не давали мені спокою. Я запропонував піти подивитися на сліди за парканом, але батьки сказали не забивати собі голови несенітницями і йти спати. Але як тут заснути, коли довкола чатують злодії? Я лежав на ліжку в сутінках кімнати із заплющеними очима, але вухами вловлював кожен шерех. Ось батьки закінчили свої посиденьки біля каміна і пішли на кухню. Зашуміла вода, миють посуд, а потім запрацював душ. Либонь, це мама змиває з себе наслідки поїздки. Потому звуки перемістилися до спальні, батьки вклалися спати, і все затихло.
Втім, ненадовго. Несподівано я почув, як рипнула хвіртка. Це мене здивувало, адже я пам'ятав, що тато її замикав. Я вже подумав, що мені почулося, аж раптом до мене долинув звук обертання ключа у вхідних дверях. Сонливість де й поділася. Я схопився з ліжка і побіг у спальню до батьків. «Мамо, тато, до нас хтось лізе!» – закричав я, штурхаючи їх за плечі. «Добре, зранку подивлюся», – пробурмотів тато. «Візьми у моїй сумочці», – додала мама. І вони продовжили собі спокійно спати. Очманіти! До ранку чекати не випадало. А що там у сумочці? Я підскочив до тумби, розкрив мамину сумочку і став шукати, що мені може зарадити самотужки перемогти зловмисників. Пудрениця? Ні, більше схоже на натяк запудрити їм мізки теревенями. У цьому я майстер, але не те. Гаманець? Ну, це вони не отримають. Далі. Портативний бластер. Ось що точно зупинить злодюг. Могло би вистачити і газового балончика, але це ще краще. Я перевів зброю в режим бойової готовності. В її нутрощах запульсував блакитний вогник і щось легенько загуділо. Тепер можна йти зустрічати незваних гостей. А тим часом у будинку запанувала цілковита тиша. Я навшпиньках прокрався у тамбур і помітив, що вхідні двері відчинені, але ніде нікого не було. Я став озиратися, відчуваючи чиюсь присутність, і тут на моє плече щось капнуло. Я підвів голову і побачив спайдермена, розпластаного на стелі. Тільки очі в нього світилися недобрим червонуватим кольором, з чого я зрозумів, що це не той позитивний персонаж, який нам показували у мультфільмі. Він побачив, що я побачив його, і випустив з правої руки струмінь павутини. Певно, хотів відібрати мій бластер. Не на того напав. Я швидко зробив перекид через голову в протилежний кінець кімнати, а павутина влучила у злополучне відро, яке відскочило і налетіло на голову ще одному спайдермену. «Бу-бу-бу!» – намагався щось сказати він своєму невдасі напарнику, а я в цей час перегрупувався і став стріляти. З першого разу я не влучив. Промінь прошмигнув ліворуч від спайдермена, що завис на стелі, і пробив чималу діру, крізь яку я побачив зоряне небо. Зате з наступної спроби мені поталанило перетворити негідника на пляму попелу. Другий спайдермен саме звільнився від відра і випустив струмінь павутини прямісінько в мій бластер. Він так сильно смикнув, що я думав, випущу зброю. На щастя, вона була націлена саме в його бік, тож я натиснув на гачок, і смертоносні промені знищили ворога. Ще й зробили кілька дірок у стіні.
Перемога! Ой, ні! Крізь діри почало лізти так багато спайдерменів, що я ледве встигав стріляти. Одні зникали, але натомість з'являлися десятки нових. Вони сунули, вирячившись на мене своїми червоними очиськами, а я крок за кроком відступав назад, поки не спіткнувся і впав у своє ліжко. Негідники тільки того і чекали, накинулися всі разом і стали відбирати бластер. «Ні, не віддам!» – закричав я. «Та нащо він тобі?» – промовив один із спайдерменів голосом тата. «Я вас усіх знищу», – пообіцяв я. «Здається, йому треба менше грати на гаджетах», – додав інший голосом мами. «Ось це його вгамує», – пропищав маленький спайдерменчик голосом Яринки і випустив мені в обличчя великий струмінь павутини. А, заволав я, відпустив бластер і став протирати очі від павутини. Вона ще не встигла застигнути і була мокра. Коли я остаточно протер очі, то побачив, що в кімнату з вікон зазирає ранок, а довкола стоять мої батьки з Яринкою і витріщаються на мене. «Що? Що сталося?» – перепитав я. «Нічого особливого», – запевнив тато. «Я тільки хотів узяти віник, а ти вчепився в нього, мов той кліщ. Добре, що Ярина втихомирила тебе кухликом води». Я нічого не відповів, але зрозумів, що вся героїчна баталія мені наснилася. Я мав би зрозуміти, що це сон, ще з того моменту, як витягнув з сумочки чималенький бластер. Дивно, що тоді це мені здавалося в порядку речей. За сніданком мама озвучила новий план. Дідусь і бабуся поїхали до Львова, бо виграли туристичну путівку на весь тиждень. Тому й нам тут немає сенсу затримуватися. Пропоную сьогодні ж повернутися назад. Я би не поспішав, зауважив тато. Є одна справа. Які ще можуть бути справи? Ми ж тільки приїхали, здивувалася мама. Треба полагодити дах у сараї. Там чимала діра, а через неї сніг і дощ потраплять всередину. А ще коти, горобці та їжачки. Дивно, мовила мама. Бабуся нічого не казала мені про сарай. Бо тато його вчора ввечері поламав, пояснив я. Дмитре? Зажадала мама пояснень. А як би інакше я дістав драбину, відповів тато. Ну чому це вічно стається? Зітхнула мама. Неправда, обурився тато. Саме цей сарай я зламав уперше. Коли був малим, то стрибав по ньому і хоч би що. Мабуть, від часу дошки потрухлявіли.
Або хтось набрав ваги, зауважила мама. Ха-ха-ха, у тата великий живіт, засміялася Ярина, згадавши тата свина з мультика про свинку Пепу. Це тому, що хтось дуже смачно готує, усміхнувся тато до мами. Гаразд, ремонтуйте той сарай, погодилася мама. Добре, що я взяла з собою ноутбук і матеріали для роботи. У когось канікули, а комусь ще треба працювати на відпустку. Коли ми закінчили сніданок, то вдяглися, і я з татом та Яриною вийшов у двір. Тато відчинив сарай ключем і потрапив до нього у природній спосіб, а не так, як увечері. Ми зайшли слідом. Після сліпучого снігу спершу важко було щось роздивитися, адже через малі розміри віконця всередині завжди панувала напівтемрява. Та нічого, скоро очі призвичаїлися. Особливо допомагало джерело освітлення, яке ми збиралися ліквідувати. Це я про діру в даху, яку знизу здавалася вже не чорною, а білою через суцільні хмари в небі. З чого почнемо? Поцікавився я. Спершу я оціню масштаби роботи і придумаю план, почав тато. А ви поки роздивіться, які тут цікавезні штукенції на стелажах. Яринка зустріла пропозицію із захопленням. З її бурхливою фантазією навіть звичайна паличка може стати казковою принцесою. А тут стільки різних шурупів, планочок, гаєчок, ручечок та іншого вкрай важливого непотребу. Єдиним, що по-справжньому заінтригувало мене, став великий рожевий циліндр з краником на горі. Тату, а що, дідусь конструював ракету? Ні, то ж газовий балон, відповів він. До того, як до будинку провели газ, дідусю привозили ось такий балон, а порожній забирали. Він приєднував його на кухні до плити, аби бабуся могла готувати їсти. А цей повний чи порожній? Зацікавився я. Зараз перевіримо, мовив тато і покрутив краник. Чуєш? Чую що? Не зрозумів я. В тому й річ, що нічого, посміхнувся тато, закручуючи краник назад. Якби в балоні був газ, то ми би почули свист, ніби здуваєш яринчиного єдинорога. Отже, навіть балон виявився нецікавим. Я ще покоперсався трохи в тому, що лежало на полицях, але мого ентузіазму стало хвилин на 5. А тоді я вийшов у двір, покрутився довкола будинку і звернув увагу на табличку з адресою. Тату, а що тут відбувається 6 грудня? Запитав я, повернувшись до сараю. Нічого незвичайного. Зима відбувається, відповів він, переставляючи якісь дошки. А чому так вулицю назвали? А, ти про це, наче зрадів він. Це ж з нагоди того, що 6 грудня 1943 року з Олександрії вигнали останнього нациста.
А коли вигнали останнього комуніста? Нам на історії розповідали, що вони були два чоботи пара. Справді, у Другу світову війну вони ввійшли як союзники, наче змагалися, хто більше країн Європи окупує, мовив тато із завзяттям, навіть відклав дошки. Але Гітлеру не сподобалося, що його армія б'ється проти всього світу, а Сталіну все сходить з рук. Тому він напав на Совєтський Союз. Комуністи автоматично стали жертвами, уникнули засудження по завершенню війни і ще довго керували містом. Олександрія позбулася останніх комуністичних символів тільки 2022 року, після того, як сучасний наслідувач Сталіна спробував знову окупувати Україну. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, заспівала Ярина. Ми це в школі співали. А що ви ще робили в школі? Поцікавився тато. Ще малювали, ліпили, вирізали, клеїли, танцювали, стала перераховувати сестричка. А читали? Так, але це було нудно, зізналася Ярина. То ти вже вмієш читати? Запитав тато. Так, відказала мала. А що написано на цій коробці? Показав він. Щось мені захотілося в будинок до мами, проказала Ярина і вибігла з сараю. Та не вміє вона ще читати, сказав я. Ну, закінчимо з сараєм, я її швидко навчу, пообіцяв тату. Я вже знайшов усі потрібні матеріали, зараз все зробимо. Зараз це було надто оптимістично. Спершу ми від'єднали кілька зламаних дошок і зняли пару зігнутих листів. Потім тато їх порівняв, підняв нові дошки і прикріпив їх на місці старих. Майже все знайшлося одразу, але за однією довелося розібрати мало не весь куток, де дідусь зберігав різні обрізки з дерева. То на це все пішло години дві, якщо не більше. Та найцікавіше виявилося наприкінці.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.